Два мільярди євро. Таким є щоденний показник обміну товарами та послугами між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Це третина від світової торгівлі. З цього може постати найбільша в світі зона вільної торгівлі. Єврокомісія вбачає у цій перспективі лише переваги.
Which translates into tens of billions of euros every year and tens of thousands of new jobs.
Завдяки цьому щороку забезпечуватимуться десятки мільярдів євро та десятки тисяч нових робочих місць.
This offers us a great perspective at a time when we are gradually making our way to recovery.
Це відкриває нам гарні перспективи у час повільного одужання від кризи.
And most important of all, it is a boost to our economies that does not cost a cent of taxpayers' money.
Найважливіше, мабуть, те, що цей підйом не коштуватиме платникам податків ні цента.
Попри те, що зона вільної торгівлі вигідна обом сторонам, переговори з цього питання не можуть бути легкими. Приводів для суперечок не бракує. Це і торговельні бар'єри для хімічної промисловості, і приписи для сільськогосподарського сектору.
This undertaking won't be easy. Ideally, we'd uh, like to complete this work uh, in uh, about two years, uh, if possible before the end of the mandate of uh, this uh, Commission.
Здійснити ці задуми буде непросто. В ідеалі ми могли би завершити переговори до кінця мандату цієї комісії, але набагато важливіше за швидкість укласти амбітну угоду.
But uh, more paramount than speed is uh, achieving an ambitious deal.
Європейці вважають позитивним знаком промову Обами, в якій він заявив про плани вільної торгівлі з Є С. У Брюсселі сподіваються, що переговори почнуться вже в червні.